Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований в гарному районі міста Дрогобич Львівської області. Не забудьте, друзі, підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Двоповерховий будинок загальною площею 98 квадратних метрів має 5 кімнат, 2 санузли та окрему кухню. В будинку зроблений якісний ремонт, встановлені нові меблі та побутова техніка. Усе це залишається новому власникові. Раніше будинок здавався в оренду, тож новий власник зможе розглядати це як готовий бізнес. Доглянута ділянка площею 6 соток створює атмосферу для гарного відпочинку. Вартість будинку 65 тисяч доларів. Будинок розташований в гарному мальовничому місті серед порядних сусідів. Друзі, ще більше оголошень ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.